Руслан Кравець, заступник директора департаменту стратегії та реформування Національного банку, є в нашій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
І, власне, перше запитання одразу, от дуже багато дискусій викликало, власне, це питання за останні два дні, ну, принаймні в соціальних мережах, от в своєму Фейсбук я спостерігаю, що дуже багато людей сперечаються з цього приводу. Розкажіть, чому саме п'ятдесят тисяч і чому саме зараз? От хто вираховував цю суму і е, які можуть бути подальші зміни, тобто чи буде вона ще знижена?
Мгм. Потрібно сказати, що вона не просто з'явилася сьогодні, четвертого січня вступила в силу. Про цю суму, про зменшення е, ліміту використання готівки ми говоримо досить давно. Більше ніж року відбувається спочатку внутрішнє обговорення, а потім відбувалось громадське обговорення влітку минулого року стосовно зниження цієї суми. Крім того, ми розробили на початку минулого року велику концепцію, яка називається Cashless Economy. Мета цієї концепції – це стимулювання розвитку безготівкових розрахунків в Україні і перехід від готівки до безготівки. І серед величезної кількості кроків, які передбачені цій концепції, один з кроків – це є дійсно зниження використання готівки. Чому саме така сума? Ну, для прикладу, вперше, перед тим, як ми щось робимо в Україні, ми намагаємося не, не створювати жовто-блакитний ровер. Ми дивимося про те, що відбувається за кордоном. Якщо подивитися за кордоном, то в розвинутих країнах це стала практика, коли є певна сума, яка обмежує використання готівки. Проте ця сума ще значно менша, ніж в Україні. Ну, для прикладу, ліміт на використання готівки у Франції – це одна тисяча євро. При цьому середня зарплата у Франції сягає тисячу дев'ятсот євро, що, тобто ви обмежені в половину. Для прикладу, ліміт п'ятдесят тисяч гривень, який використовуємо, ми е, запропонували в Україні, і він введений, це в десять разів більше, ніж середня зарплата в Україні. Тобто, чому викликає таку жваву дискусію? Досить дивно. Через те, що ну, ми вважаємо, що більше, ніж дев'яносто п'ять відсотків операцій в Україні не підпадають під суму менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень.
Але от знаєте, у мене як у користувача, власне, фінансових послуг і людина, яка, ну, дуже любить нові технології, що, що стосується фінансів, виникає інше питання. І це питання досить важливе, питання інфраструктури. От е, скористаюся графікою, зробленою Національним банком е, за минулий рік. Це кількість е, терміналів для прийому платежів, наскільки я розумію.
Так, це дійсно.
І їх дійсно не вистачає. Особливо, ну, я, я вже не кажу про Київ, особливо, якщо це стосується регіонів. Тобто, е, обмеживши ось ці розрахунки п'ятдесятьма тисячами гривень, як Національний банк, як регулятор, а комерційні банки, як ті, хто мають це виконувати, будуть забезпечувати ось цю можливість розрахуватися карткою там, де цієї можливості раніше не було.
Для, для, спочатку, як я вже казав, що більше ніж дев'яносто відсотків всіх операцій – це менше ніж п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ми говоримо про ліміт більше ніж п'ятдесят тисяч гривень, то це операція, для прикладу, купівля авто, купівля нерухомості, якихось коштовностей. І у цих е, закладах, які надають ці послуги, вже є термінали, є все необхідне для того, щоб провести цю операцію. Ну, наприклад, в будь-якому магазині, ювелірному магазині можна, я, я впевнений, що можна розрахуватися без, карткою. Стосовно е, використання посттерміналів в Україні, то карта дійсно показує те, що в столиці кількість терміналів відповідає в середньому Європі. Тобто одинадцять тисяч терміналів на один мільйон населення – це досить великий показник. Проте в регіонах він менший. Чому так склалося? Через те, що комерційні банки надають послуги з терміналів, і комерційні банки отримують комісію, так званий інтерчейндж з кожної операції, коли проводиться розрахунок готівкою. То цю комісію платить не користувач картки, а цю комісію платить отримувач коштів. Через те, що суми в Києві для розрахунків зазвичай більше, так історично склалося, ціни тут більші, і тут більш розвинута економіка, то так склалося, що банки були більш зацікавлені в тому, щоб встановити посттермінали і все затерміналізувати саме в Києві. Наприклад, Дніпропетровськ – це е, Приватбанк дуже активно е, працював там на ринку, через те там теж відмічено зеленим.
От маю ще одну графіку стосовно інфраструктури, власне, тому що ну, це питання таке, знаєте, воно, воно дуже споживацьке. Тобто, де я знайду ось ту, ту можливість розраховуватись безготівково, якщо такої можливості там, ну, вона не завжди є. Кількість, власне, банкоматів і кількість посттерміналів в Україні, вона поки що нижча, ніж в інших країнах. Чи може якимось чином на це впливати Національний банк? Ну, я не знаю, змушувати комерційні банки встановлювати всюди і термінали, і банкомати?
Метою нашого проекту Cashless Economy це є досить новий підхід для регулювання ринку. Ми його минулого року запустили, і ми максимально публічно обговорюємо все, що стосується цього проекту. Ми, наприклад, як Національний банк, приймаємо участь абсолютно у всіх конференціях, які відбуваються стосовно платіжних засобів. Для чого це? Це для того, щоб ми ринку не наказували, як це зазвичай роблять регулятори, а ми використовуємо інші засоби, натяки, підказки. Ми говоримо про те, що ось в цьому є бізнес. Тобто ми бачимо більше інформації, і ми розкриваємо цю інформацію, в тому числі статистику щодо регіонів, усім, усім охочим і усім для того, щоб вони робили бізнес. Тобто наша мета не, не заставити, а для того, щоб комерційні банки чи платіжні системи, чи інші заклади знайшли свій бізнес в цьому, для того, щоб вони е, е, розвивали платіжні, платіжні термінали.
Стосовно
От ще одне запитання маю, просто ця графіка теж не менш цікава, це стосується вже користувача. Тобто, зрозуміло, ну, банки повинні розуміти в тому свій бізнес. А що повинен розуміти кінцевий споживач фінансових послуг, там, кожен українець? Тому що навіть якщо доходи ми отримуємо, як видно з цієї графіки, більшості в безготівковій формі, то потім йдемо в банкомат, знімаємо готівку і далі її витрачаємо там на, на, на всі речі, які нам потрібні.
Абсолютно вірно, але розумієте, п'ятдесят тисяч гривень – це надзвичайно велика сума для середнього громадянина України. При зарплаті в п'ять тисяч гривень цієї потреби немає. Це не є масова потреба в тому, щоб були термінали для розрахунку саме п'ятдесяти тисяч гривень. Є спосіб розрахунку за п'ятдесят тисяч гривень, якщо навіть немає терміналу. Крім картки, ви можете просто зробити банківський переказ зі свого рахунку. Інтернет-банк, мобільний банк – це настільки поширено, і він практично скрізь навіть безкоштовний, через те, що ви дуже зручно це можете зробити. Стосовно звичок громадян, цей графік дуже детально показує про те, що насправді комерційні банки і платіжні системи зробили велику річ. Вони перевели більшість доходів громадян в безготівкову форму. Як виглядає, п'ятдесят вісім відсотків отримується безготівково. Проте от є така звичка про те, що як тільки ви отримуєте гроші, ви отримуєте смс про зарахування на рахунок, ви біжите в банкомат, і я думаю, що велика частина людей це робить і знімає готівку. І через це розрахунки складають лише сімнадцять відсотків від загальної кількості витрат. При цьому можна детально подивитися на де саме не використовується е, безготівка. Ну, зазвичай найбільший відсоток – це транспорт, через те, що квиток, єдиний квиток електронний не впроваджений в Україні, проте законопроект вже пройшов перше читання в парламенті. І ми сподіваємося, що він буде прийнятий найближчим часом, і ми зможемо оплачувати в транспорті безготівку. Наступний крок, який важливий, це є оплата комунальних послуг без готівки. Так, дійсно, комерційні банки наразі пропонують багато сервісів для безготівкової оплати. Проте рахунки, які утримуються в паперовій формі, це просто минулий, минулий вік. Потрібно перейти в електронні рахунки, і в всьому світі використовується послуга Direct Debit чи пряме списання, коли з вашого рахунку просто списуються гроші чи з, з підтвердженням, чи без підтвердження, і як це повинно працювати у всіх країнах для того, щоб в відділеннях банків в період оплати комунальних послуг не було черг.
Але для цього мають бути готові самі комунальні підприємства, які надають ці послуги в першу чергу.
Та, так. Тому, тому проект Cashless Economy, який ми розпочали, він не має одного якогось автора. Тобто один національний банк не може зробити те, щоб сказати всій країні, ми йдемо в безготівку. Без, безготівка – це Це складна, ем, розрахунки – це складний процес, який задіює абсолютно усіх учасників ринку. Це і регулятори, це і комерційні банки, це навіть споживач звичайний. Тобто, якщо ви приймаєте рішення про те, що піти зробити транзакцію в банкоматі чи розрахуватись карткою, ви тим самим, кожен громадянин України впливає на те, що Україна більш безготівкова чи менш безготівкова. І мета Національного банку не наказувати ще раз, а зробити всі можливі умови і розказати про те, що в цьому є сенс. Ну це як, це просто минулий вік, якщо ми говоримо про розрахунки готівкою. Це є один з способів, проте вже є більш сучасний, і всі сучасні сервіси, які надаються, вони більш зручні саме при безготівковому розрахунку.
Але при цьому держава знатиме про всі мої там фінансові операції. Наприклад, ще один дуже популярний аргумент у, е, власне, противників будь-яких ось цих заборон і, і граничних сум – це те, що е, ну, я не хочу, щоб про е, всі, всі мої видатки, наприклад, знала держава. От що відповідаєте на, на, на цей аргумент?
<laughs> Це досить цікаве питання, насправді. І насправді мало хто розуміє різницю між банківською транзакцією, яка покривається банківською таємницею, і, наприклад, операцією, яка підлягає фінансовому моніторингу. Наприклад, до дві тисячі чотирнадцятого року абсолютно всі операції сумою більше вісімдесяти тисяч гривень підлягали обов'язковому фінансовому моніторингу. Тобто банк, як агент, він вимагав абсолютно всі документи про походження цих коштів, про, про цільове використання цих коштів і так далі. На сьогоднішній день цей ліміт складає сто п'ятдесят тисяч гривень, і він не зменшується, більше того, розглядається ініціатива щодо збільшення цього ліміту. Пропонується ліміт в розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто все, що стосується дійсно контролю, то це фінансовий моніторинг. І це навпаки сума на сьогоднішній день не змінена, вона сто п'ятдесят тисяч гривень, і більше того, ми сподіваємося, що найближчим часом вона буде збільшена. Що стосується розрахунків, то це просто безпечніше для кожного громадяна. Чим, ви знаєте, ви читали, напевно, стільки новин, коли крадуть гроші. Тобто, насправді, гаманець з картками також можна вкрасти. Проте, якщо вкрадуть гаманець з картками, ви можете подзвонити в банк, заблокувати картку, ви можете, а якщо навіть пройшло списання, то ви можете написати скаргу і оскаржити цю операцію. А якщо у вас крадуть готівку, то ви вже нічого не отримаєте.
Тут ще от ви, власне, самі зачепили важливе питання, чому, наприклад, торгівля проти того, щоб повсюдно встановлювати термінали, тому що, власне, всі кошти, вони, вони стають видимі. А, ну, тобто це свого роду боротьба із тіньовою економікою. І от е, Навіть ми раніше говорили, що там важко уявити собі, наприклад, ювелірний салон або е, ще якісь там магазини з дорогими товарами, де е, немає терміналу. Але ж насправді, якщо пошукати, то, мабуть, можна знайти і автосалони, і ювелірні салони, і таке інше. Чи є якась зараз відповідальність за те, коли, ну, от мені, як споживачеві, відмовляють у тому, щоб розрахуватися карткою, а вимагають лише готівку? Таке в торгівлі трапляється. І до п'ятдесяти тисяч, і до ста п'ятдесяти, і, і раніше траплялося.
Це, це теж цікаве питання. Ем, вже більше ніж п'ять років тому е, Кабінет міністрів України випустив постанову, яка називається номер вісімсот сімдесят вісім. Ем, назву конкретно не пам'ятаю, але вона стосується стимулювання розвитку безготівкових розрахунків. І вона зобов'язує всіх торговців приймати е, картки чи інші платіжні засоби для оплати, як електронної оплати. Про це, це постанова, вона діюча. Проте, як в Україні ем, часом буває, що постанова, яка зобов'язує, є, але якщо немає постанови, яка контролює виконання цієї сімсот, вісімсот сімдесят восьмої постанови, тоді, відповідно, її не використовують і ем, намагаються придумати всі можливі заходи, е, обмовлення, чому саме вони не використовують посттермінал, чи він не працює, чи ні. Насправді великі мережі, наприклад, мережі супермаркетів, вони всі використ-, вони всі пропонують картки. Всі великі магазини пропонують за засобами оплати картками. Д-, е, картку часом не пропонують більш мал-, місцеві магазини, ларьки, як ми їх знаємо, в яких, м, дійсно картки немає. В цьому є дв-, дві, дві сторони. З однієї сторони, з торговцям потрібно платити за цей посттермінал. Термінал коштує певних грошей. Він коштує там, близько там, від, напевно, від, від кількості операцій, але там, від двохсот до п'ятисот гривень він коштує в місяць для торговця. Крім того, ко-, за кожну транзакцію торговець платить якийсь відсоток. Зазвичай цей відсоток інтерчейндж, він називається, сягає близько одного відсотка одно-, чи півтора. Відповідно, торговці не дуже зацікавлені в тому, щоб платити саме за, за, за термінал. Проте, з іншої сторони, якщо л-, клієнт буде пропонувати в тому, щоб я хочу заплатити безготівкою, то торговець це зробить. Для прикладу, в мене був особистий досвід через те, що, м, в листопаді цього року Visa компанія організувала Cashless Summit. Це велика конференція була, на якій е, був, е, запропонований такий челендж на англійською, е, ем, спробувати прожити один місяць абсолютно без готівки. І більшість людей, які були на конференції, вони проголосували, що так, вони можуть прожити без готівки. А мені вдалося. Я протягом місяця кожен, е, жодного разу не використовував готівку для оплати скрізь. Я там, що я прожив абсолютно нормально і не, зовсім не використовував готівку. І насправді, я, для чого я цей приклад привів? Через те, що Дуже часто є торговці, наприклад, які продають каву на вулиці. Вони просто, щоб вони приймали безготівку, це досить дивно. Але я є постійним клієнтом в певного торговця. Я сказав, що в мене місяць cashless challenge. Я місяць не буду використовувати готівку. Якщо ви не придумаєте спосіб, як мені саме заплатити безготівку, то я просто так.
Втратити клієнта.
І ви знаєте, що зробив? Він придумав спосіб <laughs> отримувати готівку. Він мені дав номер картки, і я почав переводити гроші на картку за допомогою карткової транзакції.
Ну, власне, так, мабуть, звички споживачів і змінюють якісь певні процеси в економіці. Дякую вам за цю розмову.